Оце пройшов обробіток 3% бордоською рідиною. Якщо тут використали вапно не гашене, комове, не молотий камінь, той, що продається в магазині, і пишуть там вапно пушонка, там камінь, який перемололи, ви зробили розчин, він при обробітку забивається пульверизатор, виходить із ладу. Ну, коротше, ерунда да й годі. А коли обробили якісним вапном, грудкове, воно не потрапляє у вас розчин, і з дерева воно не змивається. Бо це ж не молотий камінь, це вапно. Є коментарі такі: зробили за вашими рекомендаціями, не забився ні разу оприскувач, все працює, хоча до цього в мене ніколи не получалось. Дякуємо, що ви все подробно розказали, а інші знов пишуть, ну там, знов пишуть, то не вийшло, то в мене отаке, то в мене дощ ізмив. Та нічого, ось о, дощ, півтори доби дощ іде, нічого не змивається. Обробляли, а хтось написав, у мене все згоріло. Ми показували бруньку перед обробітком. Зробили ми обробіток і нічого в нас ось не згоріло. Нічого. Бачите? Ну нічого не згоріло. Цей кущ ось у нас дуже густо, і він буде викидатися, але не вспіваємо. Часу на все не вистачає. І це один біля одного. У нас і прошлий рік отут була хаос такий, тобто гуляло тут і тут, то викидаємо. Цей кущ буде викидатися, і за того його не обробляли. А викинуть немає його. Немає чого. Он білочка де поскакала. Оп. І кицька зає. 3% бордоська, каже, хтось мене хто не побачить, каже, люди наче подуріли, всі кроплять, всі кроплять. Я кажу, так, мабуть, же людей теж достало. Хочуть і з'їсти якусь абрикосу, якийсь персик, а воно все листочок закрутило, гілочка засохла і все. І всі голову нахиляли і думали, та це ж воно мороз, це ж воно мороз. Якщо проводить обробіток, згідно наших рекомендацій, теж будете з урожаєм.